Доброго дня! Костюми від брендів Selected HOMME, Jack Jones. Розміри 52-54. Ось такий піджак, такі брюки. Цей костюм в розмірі 52. Всі з бірками, всі нові. 52 розмір. Ціна по бірці 240 євро. Бренд Selected HOMME. В лоті 5 штук. Jack Jones. 52 розмір. Колекція 24 рік. Також йдуть штани. Третій костюм в такому кольорі, світло-синій, 52 розмір. Бірка 240 євро. Ціна за костюм у нас 45 євро. Йдуть також до костюмів подарункові набори. Це у нас такі платочки. Два платочки та такі бантики. Четвертий костюм Selected HOMME. Розмір 54. Останній костюм Selected HOMME. 54 розмір, 240 євро по бірці.